Запад, мы порвали свои отношения, мы повернулись. Россия э, переопределяет свое место в мире. У нас есть только один путь. Либо быть великой, либо никакой в нашей стране. Либо Россия будет великой, либо ее не будет вообще. Або її не будет взагалі. Мені це більше подобається, і наші сили оборони роблять все, щоб вона таки зникла: із і із географічної, і з економічної карт світу. Хоча, звісно, пропагандисти досі переконують всіх, що федерація переможе без побіди над е, агресією гігімона глобального лібералізму, як сказав. Президент просто у Росії не ніяких шансів. Річ йде не о перемірі, річ о, о, ніт ані заміряння, річ ідеапобі. Як бачите, путіністи налаштовуються на перемогу, бо розуміють, після поразки окупантів Росія опиниться на дні цивілізації. Хоча вона і так однією ногою вже там, якщо не двома. Тож про це і поговоримо, бо саме про цей проєкт з на постукали. Вітаю з вами. Я Інна Набок. І сьогодні я вкотре маю для вас добірку заяв та новин з боліт, які вам точно сподобаються. Тож підписуйтеся на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки. Звісно, тисніть на дзвіночок і поїхали. Поговоримо. Отже, після міжнародної конференції з відновлення України, яка 11 та 12 червня проходила у Берліні, та після гучних заяв на підтримку України, які лунали від політиків країн ЄС, Московита вже не так сильно впевнені в тому, що в них все за планом. От у нас є внутрішні боязнь от в цю от спеціальну воєнну операцію. Вот в эти усилия на фронте и в тыле, и в тылу а, наш народ. А то вы посмотрите, что делают европейцы. Я абсолютно согласен, что они выходят на фазу мобилизации широких масс европейцев. Сколько они мобилизуют, другой вопрос. Но миллиончик-то они подымут, накупят, подымут. По пригородам пройдут Ой. миллион мобилизаторов, да, по а? по Мобили... по ну, поднимут, по поднимут, поднимут, поднимут. Не надо, конечно, Дмитрий поднимут. Дмитрий я при всем уважении, но я очень буду рад, если окажетесь правы вы и они рухнут сами. Но мы обязаны допускать Часание. вероятность, что они не рухнут, потому что они все предыдущие разы почему-то не рухнули. Хотя они должны были 25 раз уже рухнуть. Поэтому давайте исходить из мы того, что миллион, миллион пятьсот они мобилизуют, два миллиона они вооружат, из них полмиллиона, извините, Українських гастарбайтерів, і ми отримаємо. Вірніше, плани Кремля знищити українців та окупувати наші землі все стрімкіше руйнує колективний захід, який продовжує підтримувати Україну зброєю, грошима і дозволами бити по території Російської Федерації. Що якщо вот така риторика буде продовжуватися, об ударах по нашій території об відправки інструкторів на цій неділі вперше було публічно сказано. Чим відповімо? А, пам'ятаю, пам'ятаю, це Симон Ян швидше за все про ось цю заяву Бункерного, тобто чергову його словесну діарею та погрози країнам, які підтримують України. Ось як це жалюгідне видовище виглядало. Нагадую. Ми думаємо на тему о том, що якщо хтось вважає можливим поставляти таке оружжя в зону бойових дій для нанесення. ударов по нашей территории и создания проблем для нас, то почему у нас нет права поставлять наше оружие такого же класса в те регионы мира, где будут наноситься удары по чувствительным объектам тех стран, которые делают это в отношении России? То есть ответ может быть асимметричным. Мы над этим подумаем. Поки Путін над цим все ще думає, Симон'ян вже все вирішила за нього. Каже, в будь-який момент Росія може почати свій грандіозний план помсти світу, який її ображає. В момент ми почати Странам ненавидящих їх за все вище перечислене, бороться за свою свободу, за свою незалежність, или даже просто мстить. Почнемо, например, з какой-нибудь такой. Нової Каледонії. Мало ли у НАТО таких нових Каледоній. Почитай весь, кроме НАТО остальний Мір. Ось так. От Сименян, як бачите, налаштована рішуче. А от що сталося ж? Так і підгорає, мабуть, бо ж розуміє вона, що недовго їй залишилося своїми байками годувати інших. А я ж дивлюся на них вірніше на всіх цих кремлівських блазнів. І розумію, що вони вкотре активно взялися за ядерні погрози, бо все інше пробували, але не працює. Вірніше не допомагає їм нас перемогти. Нас вже не було. Совершенно очевидно, тому що якщо ми не активізуємо роль ядерна ружу. Ми обречені як страна, а потім обрічен мір раніше нервову систему. От от спасал ядерное оружие в течение 70 лет. Но потом, особенно Запад, Новый мир, привык к миру и забыл о страхе перед Богом и перед войной. И что вот этот Тоді хранітель ядер нужна вставляти систему, не тільки в наших відносинах з западом. Як чуєте, це одна і, мабуть, така на сьогодні єдина, так би мовити, козирна карта Ерефії ядерна зброя. Бо ані путінська армія, ані його брехливі і цинічні пропагандисти не можуть вже переконувати інших, що їхня федерація переможе. Головне в цьому світі – ядерна зброя і слідство доставки. Вот они Китай не боятся, потому что в ядерный пепел радиоактивный Америку превратить можем только мы. И сегодня мы с вами должны понять, что мы живы и живем в одной из немногих суверенных стран мира только потому, что у нас есть ядерное оружие. І средство доставки відяти на подводних лодках. Але ми ж то з вами знаємо, що Ерефія проречена і перемогти нас з вами не зможе. Попри те, що пропагандисти продовжують брязкати ядерною зброєю і всіх лякати. І якщо відверто, то всі ці заяви про нанесення ядерних ударів лише гра на публіку, як і про те, що Росія переможе. Бо ні, її не буде перемоги Росії. Запад ми порвали свої відносини, Ми повернулись. Росія е, переопределяє своє місце в світі. У нас є тільки один стокадінбуть: ліби будь-віліки, лібо нікакої наша страна. Либо Росія буде вілікий, либо її не буде ваші. Далі ще цікавіше, дивіться, що маю. Бо нарешті бачимо не насмішки та зловтішання в московських студіях, а кислі пики. Тепер пропагандисти панікують і через те, що й економіка федерації йде на дно. У Фондерляйн же монополия на политику. Вот они же все согласились, что она говорит от имени Европы. Я ніколи не поверю, что там не было возможности сказать что-то против. Но все эти Европейские фондер штото они согласились. Повільно, але таки працюють, і ось в Берліні президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що Європейський союз знайшов правовий шлях для того, щоб передати Україні надходження від заблокованих російських фінансових активів. Тож перші перерахування, а це 1 мільярд 500 мільйонів євро, Україна зможе отримати вже у липні поточного року. І знаєте, що на це сказав Соловйов? Во-первых, кто этот чтобы выносить решение о том, что виновата Россия, не виновата, и какие преступления она совершала. Она не возглавляет никакую международную юридическую организацию, которая есть полномочия принимать решения и объявлять виновность или виновность какой-либо сторон. Она не имеет таких полномочий. Эта... Только что заявила о том, что своровала деньги российских налогоплательщиков, Потому что все, что генерирует, доходы, которые генерируют, деньги российского налогоплательщика должны принадлежать им. Не находясь с нами в состоянии войны формально, они на основании каких-то собственных решений своровали наши деньги. Это обозначает, что они нам объявили войну, несуществующие структуры Евросоюз. Що не знаходяться з нами де факто в стані війни, на якому другому основанні можуть конфіскувати то, що їм не приндежить. Ну а що мені ще додати? Те, що Соловйов не стримує себе у висловлюваннях і полюбляє нецензурною лайкою ображати західних політиків, ми вже знаємо. Бачили, чули. Але до ось всіх цих істерик у їхніх прямих ефірах тепер додаються заяви, які дуже красномовно свідчать про те. Что им всем рвадах дах от того, что заморожены в ЕС їхні грошики будут помогать нам выбивать оккупантов с Украины. Напомню, мы не давали деньги ЕС. Деньги находились в финансовых институтах, которые формально не имеют никакого отношения к ЕС. У нас нет договора, где был подписано Российская Федерация и Евросоюз в лице Урсулы фон дер Лейн берут на себя определенные обязательства по поводу определенных фондов. Этого нигде нет. У нас нет формулировки, что было бы написано. Эти споры, которые возникают по этим деньгам, разрешаются благодаря комиссии, которую возглавляет Урсула фон дер То есть то, что она сделала, это акт классического воровства, но мало этого. Это деньги, которые направляются Нацистської української власті, о которой сьогодні було сказано руховодителем російських спецслужб, що напрямую установлено, що теракт в крокусі був совершен по заказу і при участі українських спецслужб. Звісно, по ним московитам чи вірніше по території Російської Федерації теж тепер буде прилітати частіше, бо сезон літньої бавовни у розпалі. І якщо хочете більше гарних новин бачити і чути, допомагайте нашим силам оборони і не забувайте про донати. Богом московити не збираються поки що зупинятися. Але їх зупинять Збройні Сили України. Тож давайте їх невпинно підтримувати. Ну а хто знову постукає з дна на болотах? Обов'язково розкажу у новому випуску. З вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось!